Ідею створення і що ви хотіли нею сказати?
Ну, сам момент народження ідеї був у сні минулої весни, квітні.
У вас завжди такі кольорові сни? Чи тільки того разу були?
Ні, той був особливий, видимо, сон, бо він реалізувався і запам'ятався. Потім ще декілька снів було, в результаті чого за декілька місяців народився сюжет і сон переріс у сюжет.
Чому захотілося на основі сну написати все-таки книгу?
Він не давав мені спокою. Я ходив півроку, всім розказував, мені приснився такий сон, який я не можу забути, і що з цим треба робити.
Ну, головна ідея сна була в тому, що людині прокинулася совість, так? Оце вам приснилося?
Так, не просто совість, він заразився вірусом.
Угу, тобто такий вірус. Чи задоволені ви, як Тємнов оформив ваш роман і яким він вийшов?
Абсолютно. Це колосальний труд прикладений. Я хотів спочатку самі написати, але зрозумів, що я це зроблю якусь повість або розказ якийсь, і його не побачить весь світ. А завдяки Тємнову, думаю, ми створили твір, роман. На самом деле там фантастики небагато, хоча він називається фантастичний.
То, на вашу думку, про що ця книга?
То він
Що там шукати, крім основної сюжетної лінії?
себе. Кожна людина там може побачити себе і для себе якісь відповіді на питання, які людина задає собі кожен день. Як жити, як любити, ненавидіти. І думаю, що починаючи практично від студента до любого возрасту, ця книга буде цікава.